В Ужгороді на чемпіонаті Закарпаття серед дорослих та юнаків змагалися важкоатлети.
Це наші відбіркові змагання на чемпіонат України. Чемпіонат України безпосередньо відбудеться через місяць у місті Луцьку. Дорослий чемпіонат України. Тут представлені спортсмени з різних куточків Закарпаття, з Хущини, з Великого Березного, з Перечина, з Сваляви, Ужгород і Виноградів.
У різних вагових категоріях серед обох статей змагалися 70 учасників. Серед них були кандидати в майстри спорту та власне майстри. У кожного свій шлях для досягнення успіху.
Думаю, найважливіше — це дисципліна. І майстра спорту може виконати кожен, просто треба, ну, потрібна дисципліна, могти себе змусити піти на тренування і продовжувати тренуватися.
Атлети суперничали за нагороди в 10 вагових категоріях. Змагання складалися з двох вправ – ривка та поштовху. Відповідно, й переможці визначалися за сумою двоборства. У командному заліку перемогли представники Ужгорода. Другими стали спортсмени Виноградова і третіми – мешканці села Тур'ї Ремети з Ужгородщини. Високими були й окремі індивідуальні результати. У ваговій категорії до 109 кілограмів Владислав Дудукін, ужгородський вихованець тренера Олександра Галишина, показав результат на рівні майстра спорту.